Всім привіт! У нас вийшло два невеликих оновлення по головним нашим плагінам AddABF Tools та ok Cabinet Info. Перший, якщо глобально подивитись на ці всі оновлення, тобто головний меседж в тому, що ми відмовляємося від знака долара в наших мітках. Тобто, коли в нас формується тепер якийсь отвір, цей знак долара буде тут відсутній, і у нас тепер вся інформація буде тягнутися через табличку, і ми будемо просто експортувати це за допомогою таблички на сайт виробника, або там, де ми будемо замовляти фурнітуру, в даному випадку, наприклад, ну, там Віяр Pro. Давайте більш детально ознайомимось. У цій версії прописані артикули при створенні фурнітури не будуть додаватись до імені тегу. Те, що я і сказав, тобто у нас тепер вся інформація буде йти в необхідні атрибути, їх можна побачити по атрибуту інспектору. І тепер кожний отвір або фурнітура будуть просто там десь всередині мати свій артикул і тягнути його в табличку. При створенні три D фурнітури, штуки та погонажі автоматично формується ім'я групи, адаптований до ok кабінету. Тепер, якщо у нас, наприклад, є якась фурнітура, вона ніяк не розмічена, то ми можемо на неї додати необхідний атрибут за допомогою додавання отворів. Тобто беремо три D фурнітура штуки, беремо назву, наприклад, знаходимо на сайті Віяр Pro, пишемо, наприклад, сюди, що це в нас Віяр, тобто ми замовляємо на Віяр і копіюємо сюди цю назву. Так само додатково прописуємо код товару. Окей. Не забуваємо переносити відповідно на тег мітку з фурнітурою. Надалі ми від цього будемо відмовлятись, але поки що ми це робимо з позначкою, що це саме фурнітура. І у нас тепер в табличці ми побачимо, що у нас є цей демпфер, ось він, з відповідним артикулом, тобто оптимізація для нашої таблички. Далі. <clears throat> Додавання, додані деякі незначні оновлення та оптимізація. Я, якщо відверто, їх не помітив, але якщо Константин їх додав, значить щось є. Головне, не забувайте перед тим, як перевстановлювати нову версію, зберігайте налаштування ваших отворів та пазів. Тобто ці налаштування, будь ласка, збережіть та занесіть знову в відповідну папку. Тепер ближче до ok Cabinet Info. Що у нас змінилося? Розміри деталі розраховуються без урахування виступаючих елементів, наприклад, Graphics. Давайте розберемось, що у нас і як це працює. Тобто, якщо раніше ви пам'ятаєте, що у нас була головна проблема в тому, що якщо ми додавали, наприклад, на ту ж саму поличку якісь виступаючі елементи, які а, заходили за габарити нашої полички, тобто ось у нас Object Info все ще тягне цю інформацію, тобто в мене Ширина полички п'ятсот міліметрів. Object поки що нам каже, що це п'ятсот цілих п'ять десятих, тому що у нас є виступаючий елемент. Ось у нас збоку на нуль цілих п'ять десятих за габарити нашої полички. Але Cabinet Info тепер не враховує ці виступаючі елементи. Він бере тільки розмір нашої полички. Те, що ми давно просили і нам нарешті зробили. Далі. У звіт для фурнітури додаються отвори A B F Hole. Тобто це коли ми будемо зараз робити наші отвори за допомогою плагіну A D D A B F Tools, у нас тепер вони будуть йти нарешті в нашу табличку зі звітами. Головний фактор, що вони тепер додаються тільки ті, в яких є артикул. Без артикула вони ігноруються. Тобто це логічно правильно. Якщо ми відкриємо нашу табличку, ми побачимо, що у нас є, до прикладу, два отвори. Це я видалю, збережу. У нас є два отвори. Отвір глухий п'ять на вісім та мітка під саморіз. Ось в мітки під саморіз, бачите, артикул є. Тут артикул відсутній. Якщо ми додамо, наприклад, отвір глухий сюди, а також додамо мітку під саморіз, то в нашу табличку, якою ми будемо користуватися тепер постійно, отвір у нас глухий не пішов, тому що це для нас просто виробнича послуга, яка піде на сайт ві ар Pro. Ми її не враховуємо, тобто фурнітуру, там нема артикула, ми нічого не заносимо, тобто вона не додається. А ось в даному випадку, коли ми додали мітку під саморіз, в якій вже був артикул, вона, як бачите, сюди додалась, тому, тому що фактично з послугою з виробництвом у нас іде і фурнітура. Вона прив'язана у нас. Далі. Більше не потрібна умова з виразами у назві тримач для шаблону полицетримачів. Тобто раніше, якщо для того, щоб додати полицетримач, нам потрібна була обов'язкова назва, щоб там була назва тримач і так далі, то зараз цього не потрібно, у нас вся інформація береться з атрибутів, які всередині цього кріплення. Тобто, якщо ви раніше про це не знали, то тепер тим більше вам це <laughs> більше не потрібно. Зміна у форматі файлу автозаміни. Тепер розділювач для артикула не кома, а знак долара. Це те, що логічно потрібно було зробити з самого початку. Тобто у нас іде тепер через розширення OK Plugins загальний звіт налаштування автозаміни фурнітури. Я собі вже переробив, я використав для цього наш чат джі пі ті, яким ми <laughs> зараз майже всі користуємося, то тепер, коли в мене в табличці, бачите, є просто мітка під саморіз, я можу це позначити. Тобто в мене, наприклад, для додавання отворів буде назва мітка під саморіз, але в табличку мені потрібно, щоб сюди йшов саме саморіз, щоб я розумів, що це за мітка під саморіз, щоб воно було правильно. Тепер ми беремо, просто копіюємо цю назву, додаємо сюди. Ще бажано додавати артикул. Тобто надалі у нас буде можливість переносити, більш оптимізувати цю табличку, і тепер бажано ось сюди додавати знак долара і код, код артикула. Звісно, можна тут це і не робити, тому що у нас фактично артикул замін-, ну, змінюватись не буде. Ми сюди додаємо ту ж саму фурнітуру, я її просто копіюю з е, завіси і додаю сюди. І зберігаю. Тобто раніше, коли ми використовували знак розділення кома і номер код товару, і він попадав в відповідну нашу комірку, то тепер ми розділюємо це за допомогою знака долар, і тепер наші оці коми ніде більше не заважають і ніяк в нашу табличку там не ламають, і працює все правильно. Цю табличку я вже перезберіг, тому як, якщо ви користувалися моєю табличкою, можете перезавантажити собі. Так само я зберігаю, і тепер, коли я відкриваю заново табличку Cabinet Info, ми бачимо, що у нас замість мітку під саморіз у нас тепер йде взвід з фурнітурою ві ар Pro, саморіз оцинкований три з половиною на шістнадцять міліметрів Мюллер. В кількості одна штука і відповідно артикул. Тобто, якщо ми будемо зараз додавати сюди отвори, ось мітка під саморіз, тобто, бачите, в мене тут не змінилось, в мене залишилась мітка під саморіз. Тепер, коли я додаю е, просто в рандомних місцях ці кріплення, табличка тепер буде їх сумувати і додавати це саме як фурнітуру. Саморіз оцинкований три з половиною на шістнадцять міліметрів. Тобто у нас тепер табличка буде ще краще. Не забувайте зберігати шаблон автозаміни. Тобто попередню версію, яка була до цього один дев'ять шість, можете видалити. Бажано, до речі, її видаляти, не замінювати, як раніше ми це робили через просто встановлення поверх старої версії. Тепер вам потрібно зайти в диспетчер розширень, знайти е- ваш плагін і фактично його видалити для того, щоб воно все стало гарно, тому що у нас трішки перепрацьований код, щоб не було конфлікту, бажано видалити, закрити SketchUp, відкрити SketchUp, встановити, закрити і заново відкрити. В такому випадку буде все працювати без проблем. Але не забувайте, що перед тим, як видалити, будь ласка, зайдіть в розширення, OK Plugins, загальний звіт, налаштування автозаміни, І збережіть е, вашу табличку, експортуйте собі на комп'ютер, а потім після перевстановлення імпортуйте. Відкрийте і заново імпортуйте собі, щоб воно все підтягнулося. Тому ось такі оновлення. Тепер ми будемо працювати саме так. Давайте я вам під кінець ще продемонструю, як ми будемо. Розмічаємо, робимо розкладку, експортуємо на комп'ютер, заходимо на V R Pro, конвертуємо. В фурнітурі, як бачите, у нас нічого немає. Але всю інформацію ми тепер експортуємо фурнітурою собі на комп'ютер. Якщо ми хочемо прямо сюди додати, або просто робимо окремим project файлом фурнітура, імпортувати і імпортуємо сюди відповідну фурнітуру. Як бачите, вона тепер у нас імпортується саме таким чином, щоб у нас не було цих проблем, щоб ми не бігали по різним проектам, по різним проджектам і не шукали ту чи іншу фурнітуру. Тому на цьому все. Дякую за увагу.